Державні іспити і захист дипломів позаду. Отже, час святкувати. В обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка відбулося урочисте вручення дипломів випускникам 2015 року. Наказую, видати Яке воно на смак доросле життя, тепер спробують випускники Чернігівського національного технологічного університету. Випускаються два випускники двох навчально-наукових інститутів інституту економіки, інституту управління і адміністрування. Всього приблизно в нас сьогодні випускається тільки по тих двох інститутах більше 1200 випускників. А в цілому, по університету, більше трьох тисяч випускається в цей рік. Багато хто з випускників сподівається добре влаштуватися у житті. Закінчую з красним дипломом. Надеюсь, що мой диплом принесет мені удачу, що я работу и, роботу і в принципі то в житті, щоб мій диплом приносив мені бы то на що я рассчитываю. Та не всіх найближчим часом чекає здійснення мрій. Багатьох студентів призвали до армії цього року. Щоб одержати диплом, необхідна початка з військомату. Таке нововведення, що необхідно при отриманні документів за четвертий курс студентам п'ятого курсу. Ставить на обходном вісі печатку сванка мати на даний момент. Мені вручили повістку в армію приканчення університету. тому на ближайший год-полтора я планую служити. Вот, а далі я вже думаю, связать свою життя либо з силовими структурами, либо вже в финансовой сфері. Сама ж урочиста подія супроводжувалася грою джазового оркестру, виступом мімів та навіть присутністю величезної панди. Звісно ж, не справжньої.